Національний банк України прогнозує, що протягом дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років чинні тарифи на газ, опалення та гарячу воду не будуть переглянуті. Про це йдеться в останньому інфляційному звіті. Однак, наголосили в Нацбанку, враховуючи складну ситуацію в енергетиці, прогнозується, що з дві тисячі двадцять шостого року розпочнеться поступове приведення цих тарифів до економічно обґрунтованих рівнів. Невизначеність із термінами та величиною коригування тарифів, насамперед енергетичних, є окремим ризиком для прогнозу інфляції. У разі швидкого підвищення вартості енергоносіїв чи інших тарифів у Ж К Г сформується додатковий внесок у показник інфляції, також виникнуть потреби в збільшенні субсидій для населення, йдеться у звіті. При цьому в ен бе у зазначили, що тривале відстрочення рішення про підвищення комунальних тарифів призведе до нижчого рівня інфляції, але накопичуватиме квазіфіскальні дисбаланси та погіршуватиме фінансовий стан державних енергокомпаній.